Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з конструювання. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Це маленька трудівниця. Мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти. Не цурається роботи. Хто це, діти? Так, це бджілка. Малята, а ви знаєте, що бджілки мешкають в усіх куточках планети, крім Антарктиди? Бджоли живуть великими сім'ями і працюють разом. А ще бджоли одні з найкорисніших комах. Це єдині комахи, що виробляють їжу, яку їдять люди. Це смачний і корисний медок. Будинок бджілки називається вулик, а харчуються бджоли нектаром або пилком, який вони висмоктують своїм довгим носиком хоботком. Малята, бджоли приносять дуже велику користь людині та природі. Вони літають та опилюють квіти, а через опилення квіти розмножаються і ростуть. А для людей бджоли виробляють смачний мед. Діти, давайте розглянемо бджілку. Погляньте, бджілка має гарне смугасте тіло жовто-чорного забарвлення. У неї є крила, лапки та тулуб. Тулуб розділений на три частини – голову, груди та черевце. На голові є очі, вусики та хобот. А ще у кожної бджілки на передніх лапках є щіточки, на які вони збирають пилок.
Я маленька бджілка, жу-жу-жу, і без діла зовсім не сиджу. Зими медочок збережу, діткам на здоров'я жу-жу-жу. До зими медочок збережу, діткам на здоров'я жу-жу-жу. Жу, ла-ла-ла, я малесенька бджола. Жу-жу-жу-жу, ла-ла-ла, я малесенька бджола.
Малята, я сьогодні пропоную вам виготовити ось таку веселу бджілку. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Бджілка весело літає, квіткам вічка розкриває, каже, годі спати. Я прийшла медок збирати. Для роботи нам сьогодні буде потрібна клійоночка, клей, а ще батьки допоможуть вам зробити ось такі готові деталі. Спочатку візьмемо довгі чорні смужки і намажемо їх клеєм, а потім будемо приклеювати на тулуб. Одну смужечку приклеїмо внизу тулуба, а іншу приклеїмо вгорі. Тепер візьмемо голову та наклеїмо на неї вусики. А тепер намажемо голову клеєм і приклеїмо її до тулуба. Візьмемо крила, намажемо їх клеєм та наклеїмо позаду тулуба. Малята, погляньте, ось така весела бджілка у мене вийшла. А ви теж спробуйте зробити своїх бджілок. Я буду чекати на ваші роботи.
Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Ла-ла.
До побачення!